Мої вітання, компанія Автопарк. У нас нове надходження Audi Q7 2017 року випуску на бензиновому 3-літровому двигуні, автоматичній коробці передач та повному приводі. Автомобіль до нас прибув із США із мінімальними пошкодженнями по передній частині та фактично мав одного власника в Україні. Встановлені оригінальні легкосплавні диски 20-го радіусу, просто з новою гумою зимовою. Перейдемо до комплектації. Комфортний доступ на чотирьох ручках. Нас зустрічає чорний шкіряний салон, електропривод. Просто зверніть увагу на стан шкіри. Автомобіль у нас має 74 тисячі кілометрів оригінального пробігу. Панорамний дах, оригінальна мультимедія, клімат-контроль, консоль керування мультимедією, селектор КПП. Все просто як новеньке. Також електронний дисплей, мультикермо з підігрівом, з круїзом, електрорегулюванням. Також підрульові пелюстки перемикання передач, датчик світла, також датчик дощу. По карті пам'ять сидінь, два положення, електросклопідіймачі, а також електрорегулювання дзеркал з підігрівом та функцією їх складання. Також встановлений датчик мертвих зон. Перейдемо до заднього ряду. Салон просто як новий. Клімат для задніх пасажирів, а також підігріви задніх сидінь. Просто як новий. До багажника також ще встановлена акустика Bose, шторки для задніх пасажирів. До багажника. Електропривод. Все чистенько, акуратно, питань ніяких. Все працює. Давайте заведемо автомобіль. Також підсвітка по салону. Підігріви сидінь, вентиляція. Все працює без нарікань. Вибір режимів їзди. Давайте заглянемо до підкапотного простору. Зверніть увагу, у нас все як нове.
Двигун працює м'яко, без посторонніх звуків. Під салоном, під капотом нічого не готувалося. Все як є. А переглянути цього красення та зробити тест-драйв можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит, лізинг, а також безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.